Приготуйтеся, сьогодні буде надзвичайно корисний випуск диванчику. Ми знаходимося у чудового спеціаліста, косметолога, яка допоможе нам дізнатися більше про нашу шкіру, догляд за нею і ще багато чого цікавого. Тому ви і ви дивіться уважно, коментуйте, а ми починаємо. Не така проста, як здається.
Кому більше?
Головне начать.
Сейчас, секунду. Я думала, что ты будешь со мной, со мной сначала знакомиться.
А давай познайомимося. Ну, а хоча да, надо познайомитися.
Брать? Все. А, ви потім все этот, да. А як ви потім будете оце все вирізати, коли чоловік так нервничає?
Так, кінець, да? Ти що, у мене перший раз так вийшло. Привіт, давай познайомимося, чим ти займаєшся і як тебе звати?
Привіт, мене звуть Валерія, і я лікар, лікар-дерматолог та косметолог. В сфері косметології я вже понад п'ять років.
А як ти вирішила стати косметологом і що для цього робила?
Це не було моєю мрією. Я хотіла стати лікарем, і моя мрія була бути хірургом. Коли я навчалася в медичному університеті, я з третього курсу пішла на нічні чергування до міської лікарні в хірургічне відділення. Я три роки туди ходила, були спочатку пари, після пар я ходила на нічні чергування, з нічних чергування потім знову на пари. І так воно було в мене майже три роки. І коли підходив до кінця шостий курс, мені було потрібно обирати професію, на яку я буду йти далі навчатися. Я ж кричала, я буду хірургом, у мене все, все виходить, я молодець і тому подібне. Мені, коли я ходила на нічні чергування, мені постійно чоловіки-хірурги говорили, що це не жіноча робота, потрібно щось таке більш жіночніше. І мені сказали, чи ти хочеш будувати кар'єру, а, а, ілі стати жінкою, бути сім'єю. Ну, звісно ж, звісно, мені хотілося бути сім'єю, хотілося бути більш жіночною. І я сиділа з Доченком Максимом Олександровичем, розмовляла, і він мені радив: ти молодець, в тебе все вийде, але хірургія ні. Йди в дерматологію, пройдеш дерматологію, це, це тільки півтора роки, і будеш косметологом. В тебе рука стоїть добре. Коли ти навіть перший раз в руки взяла скальпель, тому що я на нічних чергуваннях не просто приходила, я асистувала. Приймала хворих, лікувала їх, вела. Звісно, це було під наглядом лікуючого лікаря. Ось так я і пішла в косметологію, я поступила на дерматолога, на... і відразу, коли в мене почалася інтернатура, я пішла на курси. Я пройшла курси, була в пошуках роботи. І десь через півроки я все-таки влаштувалась на роботу. Було дуже тяжко, тому що в цьому салоні я була одним єдиним косметологом, і ніхто мені не міг не підсказати, нічого, як мені краще зробити, якась там процедура чи ще щось. Це була моя перша робота.
І який я проробила сім місяців. Проробила сім місяців, і потім в мене ставало багато клієнтів, і так вийшло, що я пішла працювати сама на себе. І так йшли роки, розширювалась, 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 і от уже п'ять років я є косметологом.
А взагалі у косметолога має бути медична освіта?
Е, дуже гарне запитання, бо наразі косметологом може стати, навіть ви можете стати косметологом, да. І це дуже сумно, тому що для людей це стало більш як заробіток. По закону у косметолога повинна бути тільки медична освіта. Нехай вона буде середня. Якщо вища, це взагалі, можна сказати, заоблачно. Але якщо у вас немає ніякої медичної освіти, ви не маєте права пошкоджувати шкірний бар'єр. Маску можете зробити, там якийсь легенький пілінг, але все, що касається, от навіть чистку, ви вже не можете робити. Ось так, тому медична освіта косметолога повинна бути.
Як гадаєш, чому під час війни багато хто зіштовхнувся з проблемами зі шкірою, там, з висипаннями якимись новими, якщо у людини раніше не було їх?
Тут дуже буде очевидна відповідь, всьому є виною стрес.
А як стрес відображається на нашій шкірі?
Що таке стрес? Стрес – це відповідь організму на подразник. І коли наш організм так реагує, в першу чергу у нас включається нервова система. І включається рівень гормонів стресу – кортизол, адреналін і норадреналін. І коли порушується їхній рівень в нашому організмі, тоді дуже пагубні наслідки будуть для нашої шкіри. Наприклад, якщо у нас знизиться рівень магнію, і тоді у нас становиться менше колагену. Колаген відповідає за молодість, пружність, еластичність шкіри. Також стінки судин, вони становляться то, то, да, тонкіші, і ми можемо бачити е, деякі крововиливи такі, mm-hmm. в когось проявляється купероз, е, також можуть привести до наслідків захворювань, такі як розацеа. І ще у нас підвищується рівень ферменту гіалуронідаза. Це той фермент, який розщепляє гіалуронову кислоту. А всі ми знаємо, що гіалуронова кислота для нашого організму є дуже важливою, mm-hmm. і тому, якщо її у нас буде мало, ми будемо виглядати трішки старіше, тому що у нас буде багато зморшок. І чим довше наш організм знаходиться на фоні стресу, тим все гірше і гірше становиться наша шкіра. Вона не така волога, вона не така сяюча.
А як можна визначити самостійно свій тип шкіри?
О, це дуже, насправді дуже легко, тому що м, є тест, який допоможе нам в цьому. Всього у нас існує чотири типи шкіри. Це жирна шкіра, суха шкіра, Комбінована та нормальна. Проще всього розпізнати жирний тип обличчя, тому що ну, любий його розпізнає. У нас розширені пори, блиск присутній на всьому обличчі, шкіра вона така більш щільна і виглядає грубо. І також цій шкірі присутні висипання, тому що у нас забиваються пори, і тоді ми можемо наблюдати не тільки запальні елементи, а і багато різних чорних точок, комедонів. В сухій шкірі тут навпаки, вона більш ніжна, така еластична. І якщо жирна шкіра у нас блистить, то суха шкіра навпаки вона матова. Пори у нас ледве помітні, і це може бути в центральній зоні. Але в сухій шкірі є інші проблеми. Вона стягнута, є шелушіння, та вона більш чутлива. Нормальна шкіра буває дуже рідко. Вона в собі комбінує трішки і сухої, і жирної шкіри. Ми також можемо спостерігати розширені пори, але тільки в Т-зоні. І вони такі ледве-ледве помітні. Шкіра м'яка та матова. І у нас не буде ніяких висипів, чорних точок, комедонів. І комбінований тип – це найбільш поширений серед чоловіків та дівчат. Він в собі поєднав, поєднав все, що я тільки що говорила про суху, жирну та нормальну шкіру.
Які продукти найзгубніше впливають на стан нашої шкіри?
Це найулюбленіші наші продукти – шоколад, всі солодощі та молочні продукти. Інколи ще буває жирна їжа, але це вже коли у нас є проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Я десь чула, не знаю, наскільки це правда, якщо шкіра суха, вона може від того, що вона суха, більше блистіти і більше бути жирною. Чи так не буває?
Е, ні, е, буває, е, но це не, не, то, що воно, не, не того, що вона може там десь блистіти або ще щось. Е, це змінюється стан нашої шкіри. Наприклад, у людини може е, все життя була суха шкіра. І тут вона прокидається, і з кожним днем у неї вона становиться ще більш жирніша, жирніша. Це все тому, що перепади температури, також зміна клімату, але, скоріше за все, змінюється гормональний фон, е, про який ми перед цим говорили, що якщо страждає якийсь у нас гормон, то ми можемо бачити ті чи інші наслідки. І тоді шкіру повернути в той вигляд, яка вона є, насправді дуже тяжко. І якщо вона була суха, стала жирна, її можливо тільки повернути десь в комбінований, інколи в нормальний тип.
А чи можна доглядати за шкірою якимись народними способами, наприклад, якщо умови десь перебування зовсім погані?
Я противник народної медицини. Я не можу дати відповідь на це запитання, користуватися вам морквяними масками там, чи накладувати замість патчів слайси з огурців, тому ось так.
Яка швидка допомога для шкіри в умовах стресу?
Тут можна поговорити про які навпаки нам потрібно підвищити гормони, щоб зменшити вплив стресу на наш організм. Це чотири гормони, таких гормони дофамін, серотонін, окситоцин і ендорфіни. І дуже такі будуть легкі приклади, що можна для цього зробити. Наприклад, обійми і розмови з близькими людьми, турбота про домашнього улюбленця підвищить рівень окситоцину. У кожного є таке, що він щось хоче зробити, але все лінь. Ну, наприклад, мені лінь піти зранку проснутися та побігати. Якщо я це зроблю, я підвищу, підвищу в себе рівень дофаміну. І, наприклад, ще з'їсти кусочок гіркого чорного шоколаду, послухати улюблену музику, випити того, випити того ж чаю з м'ятою, підвищить рівень ендорфінів. Тому все, що не потрібно ніяких там ліків приймати, нічого, потрібно бути самим собою і от насолоджуватись життям, і тоді все буде добре.
Які засоби, вітаміни мають ефект плацебо, тобто взагалі не допомагають нам?
Я не можу знати, що для вас може бути плацебо. Може для вас плацебо, що ви, я не знаю, випили там того ж самого молока і вважаєте, що ви випили молока і вам там стане краще, чи ще щось. Дуже тяжко відповідати на це питання, тому що у кожного є своє плацебо, і я б не могла б сказати, що воно не працює. Воно працює, але мені, мені здається, це ще потрібно доказати, але воно працює. Mm-hmm. Окремо виділити якісь компоненти взагалі я не можу, тому що, повторюся, для кожного ефект плацебо працює свій. Для мене найкращий ефект плацебо – це сила думки. Ось так я можу сказати.
Коли людині варто звернутися до косметолога, а коли можна впоратися самому?
Зараз ми живемо в такому віці, що спеціалістів дуже багато. Е, як ще тільки не навчають, як вулиці змітати. Е, тому, коли ви бачите, що щось з вами не так, з вашою шкірою, не потрібно самому давати ладу. Е, дуже-дуже такий простий приклад. Якщо у вас якісь є там проблеми з документами, ви ж самі цього не, не, не питаєтесь розрішити, да, ви йдете до спеціаліста. А дуже багато людей нехтують цією спеціалізацією і думають, що та, я сам собі косметолог, я он проходив, поряд зеркала побачив прищ, став, видавив, і в мене все буде добре.
Відео на Ютубі подивився, да?
Та відео, то це, це взагалі, взагалі, особливо коли оце, такими длинними нігтями стоять, вони там видавлюють, що під тими нігтями, це дуже окрема тема. Тому якщо ви хочете не тільки зараз, а там через десять, двадцять, тридцять років виглядати молодою та красивою, звертайтесь до косметолога.
Чого робити зі шкірою не можна от категорично?
Якщо б у мене інтерв'ю брали років так п'ятнадцять-двадцять назад, mm-hmm. я б вам би розказувала, що там не можна самому там призначати, там то-то, то-то робити. Але зараз е, для мене є такою біллю е, це блогери.
Угу.
Це блогери, які дають рекомендації, що потрібно робити зі своєю шкірою. Вони на простори інтернету, вони просто виставляють, чим я користуюся. Дивіться, я купила цю мазь, я помазала, в мене прищик пройшов. В них аудиторія велика.
Угу.
Вони поглянули, пішли купили. А того, що ця мазь може бути гормональна, вона може бути з антибіотиками, та будь-чим вона може, і вона вам не підійде.
Угу.
І потім починаються різні захворювання шкіри. І також, я думаю, всі чули те, що є ефект звикання.
Угу.
Вони користуються, користуються цими антибіотиками, мажуть, мажуть той прищик, а потім вона перестає діяти. І вони приходять до лікаря, звертаються, а лікар, лікарю вже буде дуже тяжко підібрати, тому що вже є ефект звикання до тих ж самих антибіотиків.
Угу.
Ось так, тому потрібно думати, що робити, і звертатися до лікаря, якщо ви побачили якісь проблеми зі, зі своєю шкірою.
На просторах Інстаграму, соцмереж багато реклам косметологів, але ціни дуже різняться. В когось та сама процедура стоїть дві тисячі, в когось чотири тисячі. Чому так відбувається і чи можуть взагалі послуги косметолога коштувати дешево?
А як ви гадаєте, можуть коштувати послуги косметолога дешево?
Я думаю, ні, тому що це має бути щось, ну, натуральна косметика, там препарати.
Одна, однією з причин може бути те, що косметолог себе недооцінює. Але нас, на, насправді це буває дуже рідко, тому що як, чого ж вони прийшли в цю сферу косметології, тобто заробляти гроші.
Який догляд за шкірою має бути у кожного, кожен, ну так, кожен день, базовий догляд такий?
База – це демакіяж. Може бути будь-чим. Це міцелярна водичка, молочко, спеці... гідрофільне масло. Якщо ви користуєтесь декоративною косметикою, потрібно її, її змивати. Потім використовується гель, молочко або пінка, все залежить від типу вашої шкіри. Це ранок і ввечері очищення шкіри. Потім крем. І сонцезахисний крем – це така база, і, а якщо говорити більш детально, то, звісно ж, потрібно додати вже крем там під очі чи гель під очі, раз в неділю зробити масочку, який-то скрабік, глибокі очищення, також використовувати сироватку, патчі кожного ранку. Насправді дуже багато такого в арсеналі, і якщо є можливість, бажання, якщо є фінансова спроможність, то І шкіра буде виглядати добре, тому як, як би нам не хотілося, але треба це вкладати, вкладувати в себе, тому що в першу чергу нам хочеться виглядати добре не тільки для себе, а й щоб прохожа там дівчинка, там, ви бачили, яка в неї там гарна шкіра. Да? І чоловік йшов, милувався вами і просто насолоджувався.
Я думаю, ще найкраще піти до косметолога, щоб він підібрав догляд правильний, щоб собі не нашкодити, і тоді вже <laughs> доглядати за собою вдома. Косметологія – наука не така проста, як здається на перший погляд. Як бачимо, догляд за собою може як і нашкодити, так і допомогти. Головне підходити до цього відповідально. Тому нехай ви і ваша шкіра будуть здоровими. Побачимося на диванчику. <laughs> Я в кінці вспоминаю, що ти мені кажеш, що посміхатися.
Ти сказала паузу, посміхнулася.